Анонсуй нам майбутню срачку в офісі.
Маленька історія.
<laughs> Да, давай.
Маленька історія. Колись 95-й квартал виступав на каналі Хорошковського, який називався «Інтер». А потім, колись, давно, перейшов на канал Коломойського, який називається по сьогоднішній день 1+1. І де партнером Коломойського, до речі, був і є Медведчук. В ході цього переходу відбулося знайомство, ну, само собою, головного лідера шоу-бізнесу з Коломойським. Він віддав фактично всі, перепрошую, дав всі можливості розвиватися на плюсах. Пам'ятаєте, зранку до вечора були, ну, куча їхніх продуктів. Від «Доброго ранку Україну» там до пізнього вечора всіх можливостей.
Так. Так.
Це були хороші заробітки, але хтось же, ну, сам же Коломойський не буде цим займатися, бо в нього бізнесів було, він, напевно, всі не міг в голові тримати. Тому він віддав некого Міндіча, який відповідав за функціонування 1+1. Ну, наглядав від імені власника, від імені олігарха за медіа. Там вони познайомилися, причому настільки плотно, що Міндіч став співзасновником студії 95-го кварталу.
Ага. Ага.
Відповідно, коли Зеленський став президентом, Коломойський, щоб дуже часто не мількати на Банковій, посилав туди саме Міндіча спілкуватися із президентом. А потім взагалі згадали, що у Міндіча є квартира біля Верховної Ради, ну і це ж через дорогу від президентства. Причому квартира складається з декількох поверхів. От. Куди і почали, яка їм дуже була, ну, така допоміжна при формуванні списку. Всі кандидати в депутати туди приходили на співбесіду, і більшість із них, ну, просто потім з страшними такими очима розказували, там золотий унітаз. І оцей золотий унітаз виклали в мережу недавно. Тому я називаю оцю гілку, яка функціонує в нашій державі, ОПГ золотого унітазу. ОПГ розшифровує організована політична група. Можливо, колись прийдуть правоохоронці, які другу слово якось там замінять на те, яке більш природне.
Так.
Але поки що ми говоримо про організовану політичну групу, які, ну, спочатку займалися на оцих апартаментах з золотим унітазом дуже простою штукою. Ну, єдиний великий потік, який вони змогли придумати, це велике будівництво. І якщо хтось із наших глядачів забув, то це було 5 мільярдів доларів в останній передвоєнний рік.
Просто вдумайтеся, з серпня місяця 2021 року Україна отримує 41 повідомлення про неминучість війни. Від ЦРУ, від МІ, від всіх можливих наших зовнішніх партнерів. Особисто від президента США, особисто від директора ЦРУ. 40 з лишнім повідомлень. І тим не менше, 5 мільярдів доларів пішло на асфальт. Останні виділяли в грудні. Під крики опозиції дайте гроші на формування бригад ТРО, щоб закрити Житомир, Чернігів і Південь. Сказали, що все це політичний піар, і видали на дороги. 5 мільярдів. Я колись у тебе, здається, демонстрував документи, які показують, що рівно 10% від видатків фірм, одної з фірм, яка будувала ці дороги, обкешувалися і заносили ОПГ золотого унітазу. Тобто, якщо взяти 5 мільярдів за один рік, взяти 10%, скільки в нас виходить? 500 мільйонів доларів до війни, в принципі, ну, було, напевно, вище будь-яких апетитів. Причому кеша. Той кеш перекидався, звичайно, в крипту, і далі відбувалося те, що відбувалося. Але тут грянула війна, до якої ніхто не готувався. Я маю на увазі з політиків при владі. Залізли в бункер. І коли з нього вигулькнули, ну, стали займатися тим, чим має займатися президент воюючої держави. Ну, в принципі, промовами. Те, що Зеленський вміє краще всіх. Ці промови були корисні, на мою думку. Він робив їх і для українців, і для наших союзників дуже вміло. Але джентльмени з золотим унітазом, ну, до цього ж їх же це не цікавить. І зрештою вони зібралися в апартаментах і стали запитувати, а де в нас основні гроші от тепер під час війни? Бо до війни було будівництво. Тепер будувати дороги якось, ну, некрасиво. Хоча тобі нагадаю, що цього року вони знов заклали 47 мільярдів на дороги, щоб ти не сумнівався.
До речі, Кулеба сказав, що дуже мало грошей на дороги і треба збільшити, увага, в 5-6 разів. Кулеба – це той, що віце-прем'єр.
А знаєш чому?
Ну, не плутайте.
Я знаєш чому? Не тому, що вони будують, тому що вони тоді набралися кредити на нашу голову, вони ж не думали, що будуть царювати 7 років. І зараз прийшли платіжки за кредити.
Ага.
А платить, вони ж думали, що платить буде вже інше, бо вони ж на один раз збиралися. І тепер приходиться шукати, як закрити ті набрані кредити.
А, ну да.
Бо 5 мільярдів звідки вони могли взятися в країні, в якій ніколи на дороги стільки не могли виділити. У нас просто таких грошей не було. І нема. Вони їх взяли в кредит під дикі, фантастичні проценти. І от зараз прийшов час їх віддавати. Тому вони в бюджет закладають знов мільярд баксів за кредити.
Але от війна, десь район 23-го року, 24-й вже починається, і вони питають, так а де основні потоки? Ну, бо за дороги, ну якось уже нам просто руки-ноги повідривають. А каже, а от фортифікації. Ціна питання – мільярд доларів. 24-й рік проведення фортифікаційних робіт – мільярд баксів. А хто в нас веде цю роботу? Мінрегіон. Буд. І кого поставило коло цих золотого унітазу?
Чернишов?
Чернишова назначили Мінрегіон. І в результаті він виділяє кошти тим адміністраціям, яких також призначають джентльмени золотого унітазу. Ви ж розумієте, хто призначає обласні і районні адміністрації. Назначає тих, хто освоїть ці гроші правильно. Ви, напевно, знаєте, кожен, хто б з вас, шановні глядачі, не жив, ви знаєте свого Міндіча в своєму населеному пункті. Вони скрізь. Вони сидять в кафешках і труть. Труть. Їм, в принципі, потрібно тільки дві штуки. Представник влади, в якого є гроші, і бізнес, який вміє поцупити 10, 30, 50, а може й 90%. Оце ці діячі роблять в центральних апартаментах з золотим унітазом з фортифікаціями. Тому не дивуйтеся, коли читаєте від журналістів-розслідувачів, що Полтавська область отримала 370 мільйонів у 2024 році на фортифікації, але вкрала 200. 370 отримали, вкрали 200. Я маю якийсь досвід у розслідуванні подібних речей. Стверджую вам, що якщо крадуть 10%, ви маєте справу з конкретним корупціонером, виконавцем. Якщо крадуть 30, у нього є криша. Якщо крадуть 50, у нього є найвища криша. Тут вкрали 60. Да, я розумію, що після, можливо, він крав більше, ніж його колеги по Україні, керівник Полтавської адміністрації, бо йому треба було ще купити посаду Держфінмона. Це якраз той голуб, який придумав превентивні санкції проти Порошенка. Тобто він отримав таку посаду.
Превентивні санкції, так.
І дивись, він тепер, знаєш, що він відповідає на ці всі історії? Каже, я готовий поїхати і показати фортифікації і їхню якість.
На окупованих територіях.
Ну, тільки всі знають. Тільки всі знають, що вони на окупованих територіях. Він то, може, й може поїхати. Я це допускаю. З таким-то прізвищем Пронін. Пронін. А що робити нам? Люди, які питають, а де окопи? Так от дивись, я допускаю, що це таки в Полтаві крали 60%, а скрізь крали 30%. Але вдумайтеся, скільки це буде від мільярда. 30% від мільярда – 300 мільйонів в кишені.
А який другий поток, питає керівник клубу «Золотого унітазу». Каже, другий поток у нас є ще Міненерго. Там теж є наша людина, Галущенко його звати. І він накопив грошей з піднятих тарифів і не знає, куди їх діти. Каже, як куди? А давайте в Болгарії купимо беушні російські атомні блоки. 600 лімонів євро, це приблизно, ну, десь 700 мільйонів доларів. Порахуйте відкат навіть в 30%, хоча я впевнений, що там було більше. І от тому ми побачили, як парламент голосує за новий атомний блок, як нам промивають мозги, що це страшенно необхідно. І ніхто не чує, ну, хоч якогось інженера, який скаже, що будівництво атомного блоку – це мінімум 7-10 років. Так може під час війни тебе ці гроші кудись в інше місце?
Ну да.
Коротше, ця афера в них лопнула тільки по одній причині. Держдеп поспілкувався з болгарськими урядовцями, вони відмовилися вести з нами про це розмову. Настільки корумпованою і очевидною були плани джентльменів золотого унітазу. Це у них не вийшло. Ти думаєш, ці гроші поклали зараз в яку-небудь статтю бюджету? Ні. Вони далі лежать в Міністерстві енергетики під контролем Галущенка і чекають рішення джентльменів золотого унітазу. Наступне питання виникло, ну хорошо, тут мільярд, тут 0,8 мільярда. А що в нас ще є? Питання? А ще в нас є дрони. А скільки дрони було в минулому році виділено? 1,5 мільярда доларів. Тому зняли Держспецзв'язку, зловили його на тому, що він умножав ціну естонських дронів на 2. Зняли, відсунули Федорова, міністра цифри, взяли під контроль, створили фірму Firepoint і присіли на цей потік.
Да. Так. А ще, Юрій Віталійович, не забудься, забрали гроші в місцевих громад, забрали купу 40 мільярдів вони тоді забрали.
Само собою. Вони забрали 40, цього року додали ще 15 з місцевих громад, але дивись, тому що створили фірму, яка з нуля раптом стала найбільшим виробником дронів. Я чув на фронті добрі відгуки про БПЛА виробництва Firepoint. Нема питань. Але слідчих цікавить дуже, чому дрон коштує 50 тисяч, якщо зробити розкладку комплектуючих, ти дізнаєшся собівартість, держава дозволяє 25% прибутку отримати, ніяк не виходить. Почитайте пости Касьянова, він хоч людина політично вредна, ну як для мене, да, порохобота, але він технічно підкований.
<laughs> Так, я читав. Я читав.
І ви побачите, що він зробив цю розкладку. Він елементарно порахував, скільки мав би коштувати цей дрон. І я впевнений, що аналітики НАБУ порахували точно так же. І тому прийшли з прослушкою у апартаменти з золотим унітазом. А тепер уяви собі, що відбулося, коли це стало відомо.
От просто уяви паніку цих джентльменів. Ну, для прикладу тобі скажу. Керівник Держкоматома написав заяву про відставку прямо в рейсовому автобусі Дрогобич, цей, господи, Жешув.
Жешув, да. В Польщу їхав, зразу по дорозі в Польщу написав заяву.
І виїхав туди на рейс. Як тільки почув, що прослушка була там, де все це вирішилося. Чернишов виїхав, і його там пів країни намагалося повернути. Міндіч виїхав. Тому, насправді, я вам розказав три лінії, кожна з яких по мільярду. Ну, плюс-мінус. Десь трошки більше, десь трошки менше. Таких ліній по бюджету можна нарахувати ще штуки 3-4. І тоді виникне запитання, а хто ж з того боку стоїть? А там стоїть уже інший клуб джентльменів, який збирається на Банковій із звичайним унітазом. Але самим геніальним ларьочником всіх часів і народів. Будемо називати його ОПГ «Ларьок». І от там раптом ви дізнаєтеся, що не закладений в бюджет, пам'ятаєте, ми в першій частині нашої сьогоднішньої передачі говорили, 20 мільярдів гривень, тобто півмільярда з табачки, півмільярда доларів, не доходить до бюджету. Табачка через відповідних силовиків МВС під ларьками, продажа електроніки в сіру або в чорну через МВС під ларьками. І
Це ми зараз говоримо про Єрмака, народ, щоб просто ви розуміли, бо Юрій Віталійович, він так саркастично уходить.
я думав, що всі знають, хто такий ларьочник. Ну, геніально.
Ну, всі не всі. У нас тут є геніальні люди, які, я дивлюся, в чаті пишуть, то, звісно, прикольно.
Да.
Добро, давай, продовжуй. Да.
І азартні ігри на пару із там, Арахамією і Гетманцевим також Єрмак. І дивись, тепер виявляється, що на двох адресах в межах одного урядового кварталу збираються люди, які обговорюють найбільші грошові потоки воюючої країни і всовують туди свої лапи. І якщо при цьому система золотого унітазу, вони просто беруть відкати за ці гроші від 30 і вище процентів, то ларьочники просто взагалі їх не показують як доходи бюджету. Просто беруть за кришування. Але, ну, методи різні, але суми і результати приблизно однакові. А тепер запитаємо собі, а як це може відбуватися у двох друзів президента?
Баланс влади.
Міндіч, який є бізнес-партнером і особистим другом президента, і Єрмак, без якого взагалі не може існувати президент. І отут виникає питання, так де ми живемо і чим це закінчиться?
Особливо добре відповідати на ці запитання під шум шахедів по вечорам. Коли ти запитуєш, так а де ж, бляха-муха, наше ПВО? Де наші дрони-перехоплювачі? Де наші системи, там, які можуть це все спинити, РЕБи і так далі? А зранку, коли ти бачиш страшні картинки руйнувань, в тебе виникає ще краще запитання. Так а де ж зруйнована Москва? Ну, ти просто вдумайся, фламінго, яке роблять, по їхнім твердженням, 7 штук за добу, несе тонну БЧ на борту. Ну, вирва від тони БЧ на борту крилатої ракети мала би бути, ну, я так допускаю, метрів 20-30. Тобто це знесений завод мав би бути. Не підпалене НПЗ, бо воно ж, ну, ясно, що його БПЛАшкою можна підпалити, бо там горюча речовина. А знищений, наприклад, в Тулі оружейний завод. Або,
Або Ямальський хрест газопроводів.
так точно, Ямальський хрест, який просто зупинить взагалі джерело війни. Можна таких або перечисляти безліч. Але цього всього не відбувається. І тому відповіді на те, де ми живемо, приходить і вечором, і зранку достатньо просто. Ми живемо в країні авторитарного правителя, друзі якого мародерять країну. Причому суспільство зціпило зуби і останні копійки віддає на фронт. І каже, ці всі питання відкладемо на потім. Я з цим згоден. Сьогодні, під час війни, у нас немає іншого механізму. Єдине, що можна було зробити, захистити НАБУ. Надіючись, що може хоч тут щось вона зробить. Бо насправді поки що, ну, ефективністю особливої вони не блістали. Можливо, наші союзники, які мають великий вплив на НАБУ, допоможуть. Але я все це кажу тільки для одної простої істини. Я не бачу поки що закінчення війни. Я не бачу, а значить, немає поки виборів. Но нас хочуть настільки убаюкати, щоб запитання про Чонгар вже звучало як запитання про столітню війну між Англією і Францією в середніх віках. Вони хочуть, щоб ми забули, вони нам забурюють в голову купу всякої дурні, щоб всі забули, як починалась війна, чому вона стала несподіванкою для влади, чому, ну, не хочу продовжувати, наші глядачі якраз все добре знають. Чому вона так іде, ця війна, починаючи з контрнаступу і закінчуючи сьогоднішніми проблемами? Чому на сьогоднішній день в тилу вдвічі більше? Ні, не вдвічі. Да. Вдвічі більше, ніж на першій, другій лінії.
Я, на жаль, дуже багато міг би сказати, але тоді, коли війна закінчиться.
Таких...
Я просто хочу сьогодні, ну, скажімо, гранично просто, може навіть спрощено, розповідав проблему, щоби простій людині, яка сидить зараз на бойовому чергуванні, або після нього відхекується і п'є Кока-Колу, яку не забули обкласти, да, зелені, зрозуміло, що відбувається. Чому от так іде війна? Чому ось так вона іде до закінчення? І що робити потім? Бо в нас буде унікальна, унікальна можливість тільки протягом 3 місяців після закінчення війни, коли розгорнеться політична кампанія. Я зараз взагалі не буду казати, за кого голосувати, за кого не голосувати. Але ці 3 місяці буде визначати, чи буде існувати Україна не менше, ніж те, що роблять третій рік хлопці і дівчата ЗСУ. Бо якщо ми знову оберемо подобний клуб джентльменів золотого унітаза, ми не зможемо підготуватися до наступної, ще більш агресивної атаки русні. Ось і вся відповідь. Ми маємо сьогодні вже думати, між собою спілкуватися і вирішити, як закінчити цю війну і як не допустити наступної. І сказати прізвище людини, яка, з вашої точки зору, це зможе зробити. Якщо ми цього не зробимо, всі смерті і каліцтва, і руйнування цих 3 років, ну, на жаль, не будуть підкріплені подальшим розвитком України.
Юрій Віталійович, дивіться, знаєш, от до тих всіх чому мені пригадався сьогоднішній пост Юрія Бутусова, який пішов воювати на фронт, він в Хартії і так далі. Значить, йому довірили взвод БПЛА в бригаді Хартія, і він каже, що от нас сьогодні ми формуємося лише, але вже сьогодні були перші вражені цілі, значить, дякую за довіру і так далі. І він написав ще один абзац, я просто хочу його зачитати. І це, звичайно, тільки початок роботи, бо ми насправді ще в процесі формування і активно шукаємо, увага, людей, шукаємо гроші, шукаємо озброєння, обладнання, навчаємося з нуля і намагаємося оформляти. Я до чого веду? Самі сумні слова в цьому дописі, що армія сама собі шукає гроші, обладнання і все остальне. Це саме найбільший треш, який просто треба надіти на голову Зеленському з Єрмаком разом з їхніми Умеровими і Шмигалями. І, знаєш, і по тому трешові, тим паршивим, тим, як то кажуть, полоником стукати щодня, як по желізному відрі.
Ігор, дивись, ти абсолютно правий, бо це, пам'ятаєш, у нас в школі, всі ми в школі вчили закон з'єднаних судин. Пам'ятаєш?
Так.
Дві пробірочки між собою з'єднані, і коли ти перехиляєш, в одній стає сильна рисочка є, десь стає більше, настільки стає менше. Це закон з'єднаних судин. Питання ж не в баблі, які вкрали на війні.
Це само по собі кримінальний злочин, все це розумію. Але якщо ти вкрав 60% на фортифікаціях, це означає, що взвод, який витягує пораненого побратима, відступає в надії сісти в окоп другої лінії оборони, її там нема. І якщо група відбивається від москалів, і ти знаєш, 3 FPV на одного москаля, а в них є 2, бо третій вкрав. І москалі доходять. Вся ця штука міряється не доларами, не біткоїнами, не золотом, не апартаментами. Вона міряється кількістю смертей на фронті.
Людьми.
Якщо ти вкрав 10%, значить це принесе 10% наших додаткових втрат. Якщо ти вкрав 30, це принесе 30. Якщо вкрав 50, буде 50. Це закон з'єднаних судин, бо якщо хтось не доносить гроші до бюджету, то бюджет не закуповує те, що конче, життєво, смертельно необхідно для наших солдат. От і все.